У гру, друзі. Е, і, власне кажучи, дуже раді, що... Секундочку. Зараз все має бути. Так. Дуже раді, що нарешті, та, що нарешті перша гра у нас е, в етері.
Дуже раді Хонку.
Е, ще раз привіт всім. На жаль, не маємо змоги з вами спілкуватися, так як у нас на трансляції присутня затримка, що важливо сказати, щоб ви не думали, що ми вас ігноруємо чи е, зневажаємо, тим паче. Е, ось, тому, власне, просто щоб ви це знали. Ну що, е, я так розумію, то показували камери тільки команди Infamous, правильно? Ravens. Е...
А, там спочатку показували Ravens, мені здалося.
Ага. Бо я щось не, не встиг зорієнтуватися.
От, ну, власне, там оцей smoke, забігли Ravens, поставили агресивний обс, можливо, щоб різати кур'єрів, але всі це розуміють, знаєш, це от коли тільки там свапнули руни, тоді це було неочікувано, вау, бійка за руну, а зараз е, плей-офф, а якби хочуть всі потрапити на International, ризикувати особливо не хочеться, хочеться і верхня сітка.
Угу. Угу.
Так, по драфтам я ще так продивився трохи, все стандартно, це Tusk чотири, Вайпера бачу на три, от тут Віверна на п'ять, це що вони тріплою, типу, подушити, а Манкі Кінг в соло постоїть, ну, окей, окей.
У нас там тільки що чомусь Вітюн з'являвся, здається, <laughs> якщо я не помиляюся. Що він забув тут на цій трансляції, це питання цікаве. От, ну, менше з тим.
<laughs> Ну, там все погано в нього було, з того, що я бачив.
Е... Так. Е... Ну і так. Е... Ну і було, ну. Я.
Ну і най буде, так.
Е... Давай не провокуй мене, добре? <laughs> Не так, не провокуй мене.
Добре, добре. А, класичні спіріти, от, от там, я, я не знаю, це настільки класичний matchup вже, та, двоюрідно братовбивча війна.
Е... Та, братовбивча війна, та? Та, о, пауза.
І братовбивча пауза, та?
Е... Братовбивча пауза.
Секунда, Infamous, а, це Infamous, там, ну, буває, буває, буває.
Ну що, поки в нас... А, окей, паузи нема, тоді пізніше про це скажу. Е, ну що, досі не було у нас First Blood, сподіваюся, обзервери його не пропустять. Е, от, поки що, е, там Undying, щось боляче Undying, і це, скоріше за все, First Blood на користь воронів. Ворони відкривають рахунок в цьому матчі. Дісмар е, вбиває у нас Афлі... Афлікшн, Афлікшена. Е, і, власне кажучи, один нуль.
Ну, там якось Undying переоцінив свої сили. От при такої лінії, в принципі, на першому рівні, ну, не хочеться виходити, ой-ой-ой.
Закривають Паркера.
Так, ну, другий рівень Паркера повинен бути waveform.
Паркер, боляче йому. Під тектімом.
Чи він ще хоче, може, розвернутися, та ні, ну, не повинен.
Підійшов, ну будеш.
Але, ну, він перекачується, хоче, щоб йому зомбі на мінімум ейч пі його вилікував, але <laughs> там вже Бенджаз готовий теж лікувати.
<laughs> Та, підліковує так трошки по-своєму. Напльовує, боже, яка ж це гедота, цей вайпер, ця гадюка. Плює і плює.
Ну, це, це надія Ravens, в принципі, якщо вони зовсім задушать цю лінію, а, то, тоді є якісь шанси, так там сек, конфіг.
Знову у нас пауза, конфіг.
Ой, професійні програвці. Конфіг злетів. Що тут сказати?
Е, так, ну, вже друга пауза в нас в цій грі. Мається на увазі саме in-game.
Ну, буває, от пішло лікування Морфлінга.
Е,
Морфлінга сім ластхітів поки що, на два тридцять це так собі.
угу.
Ну, в Манки там не набагато більше, Манки там теж не, не суперкомфортна лінія.
Угу, угу. Угу. Ну що, е, на центральній лінії, як ти кажеш, Void Spirit має невеличку перевагу по кріпстату. От, е, поки що гра рівна, два варди в них там стоять. Ну, звичайний, звичайний фарм-симулятор поки що відбувається, за винятком ось цього вбивства і пролиття першої крові на нижній лінії. Е, ворони, власне, його вчинили.
Ну, так, бо тут я взагалі отак от подумав, цей зомбі на Афлікшені, він поки що найслабша ланка, бо за зомбі ти хочеш ти харасити, там, знаєш, накинув перший, другий, десь там а, покликав керрі, поставив томбу і ви почали вбивати, а там таски, вайпер, ну вони не, не вбиваються на цій стадії, отак от просто. Тому цей зомбі не може себе знайти, знаєш, він там якийсь дікей покидав чи другий, та? В нього мана скінчилась, і він такий, окей, I hate life.
Ой-ой-ой, Афлікшн, боляче йому, підхилює себе.
От.
Е, Бенджас, треба відходити, Дікей залітає, а...
А, кріпа добити треба до третього.
Та...
Там в нього от не вистачало кріпа, от була б томба, тоді, можливо, вони б там побилися, але в зомбі був другий рівень, і зараз зомбі відходить.
Трай. Ясно, зрозуміло. Ну що, давайте поглянемо, я пропоную поглянути на е, коефіцієнти на цей матч від наших партнерів, е, Паріматч. Е, власне кажучи, видно, що явний фаворит це Infamous, один двадцять два до чотирьох. Це був, це, власне кажучи, на матч вінер. А можу, пропоную ще глянути на е,
На мапу?
Окей, потім ми це глянемо на... Тому що щось в мене тут не, не виходить. Е, на матч Winner ось такий от. Так що і не забувайте, власне кажучи, про, під, про банер під трансляцією. Там приємний дуже бонус для вас при реєстрації. Е, ось. Так, тут знов.
Так, там зараз Морфлінг отримує приємні <laughs> бонуси лінії.
Боже, Паркер, ну що ж тебе таке тобі, бай-яй-яй-яй-яй. І Афлікшн тут ще й може насправді померти, хоча Бенджас, Бенджас, Бенджас е, добиває його Афлікшн і сам невже виживе.
А, так там ще є, він ще й Таска може вбити.
А це Undying! А це Undying, друзі, double kill.
Там, там он бач, а він взяв на третьому чи на четвертому тумбу, і під тумбою вже битися не прикольно. Це пік героя на лінії, принаймні. Навіть тумбу в два вкачав. От, і зараз відведе і далі йти на базу, мабуть, або вести собі якісь ресурси.
Угу.
Хоча, з іншого боку, подумати, типу, ну, Undying вбив двох класно, та, взяв там рівень, гроші, <laughs> а Морфлінг з цього нічого не отримав.
Угу.
Та.
Так. Так, саме так.
Ну, але там показували на верхній лінії, там і в Манкі все було дуже несолодко. Тому за-, загалом за капіталами поки що рівно.
Так, Афлікшн.
Так, зомбі, ну, трохи витягнути ресурси і померти.
Е, ну, він помре, так.
Ну, типу, ну, от він навіть, знаєш, так, I hate life, не дуже хочеться і жити.
Він навіть вже за... <laughs> I hate life.
От.
Е, є таке. Є таке.
От, е, а насправді там Паркеру не хочеться жити, так, центральна лінія, є шості рівні, саппорти стягнулися, Леостар.
Так, Леостайл втік. Таск покотився за Леостайлом.
У нього є ще Astral Step.
Невже він. Ні. Та, там є ще.
Ні, ні, там...
Хоча шар... шарди полетіли.
Ну, в нього ще Ферік, шістсот хітпоінтів, ну, здавалося, що вони його не вб'ють, а от Худвінка, нам теж є Ферік, достатньо хітпоінтів.
Угу. Так. Ем, ну. Поки що ось такі справи. Бачимо, що, в принципі, нетворси поки що, капітали у нас плюс-мінус однакові. Я б сказав, навіть дуже однакові, практично зовсім. Тут Томбу ставлять знову ж таки на Бенджаза. Ну, але ні, ні, занадто близько до вежі, правда?
Ну, я б сказав, їм стану не вистачає. От це теж е, лінія Морфлінг плюс зомбі, вона така більш пасивна. Типу, знаєш, ідея в тому, що зомбі може його лікувати майже на максимум, коли він перекачується.
Угу.
А вбивати, от іти в атаку на
Так, на топі Френк. Френк. Splinter Blast полетів.
Френк. Е,
Заповільнений він, але ні, недостатньо шкоди.
ну, там само не сповільнюють, він ще розвертається, а,
Він ще навіть повер... А що це він? А що це він? А що це тут з кабанчиком? А Манкі Кінг каже, а ти що тут забув? Знову Splinter Blast? І...
а там до нього вже підходить Худвінк і мідер його байтить, байтить.
Байтить. Байтить. Угу.
Dire are scanning.
Знаєш, перший раз це виглядало ще, може, правдоподібно, а зараз, от я не знаю, якщо він зовсім піде в агресію, то <laughs> повинні гравці Ravens зрозуміти, він же не дурний на сто хітпоінтах іти агресувати.
Угу, угу.
Можливо. Може, як зомбі хоче теж відновити ресурси. Haste там забирає Ember Spirit.
Поставив тут. Е... Перетягнув Ласкач Таска, хоча тут приходить вже і Келоки. Не go fall.
Ну, в нього є два Astral Step и. <clears throat> Повинен жити.
Так. З double damage ем, але проти двох воювати не дуже хочеться. Хоча він Таска може тут вбити, непоганий ремнантик від нього, і що далі? Ні, Дісмер відходить. Відходить.
Ну, я думаю, Void Spirit злякався, що якщо він зовсім задайвить.
Бенджас. Плюють один в одного. Бенджас, до побачення. Дивися, Вайпер заплював Вайпера. Ну, буває.
Ну, це зараз не можна, колись в доті в лобі можна було пікати однакових героїв.
Так. Ну, на щастя, є Морфлінг.
Та, на щастя.
<laughs> Чи не на щастя, не, не знаю. Так мені сказалося. Так, три три рахунок. Тисячу вже попереду Infamous. Тобто от Морфлінг, як бачимо, потихеньку виривається, порівню, якщо порівнювати з Манкі Кінгом. От, якщо його порівнювати з Манкі Кінгом. Ну і... Але в загальному гра досить спокійна.
Ну, я навіть не знаю.
Правда?
Ну, гра спокійна, але от Monkey King, ну, може він там якось дуже класно зіграє, вони скомбінять, але він, знаєш, не здається мені тим, хто переверне цю гру потім десь на двадцятій, на двадцять п'ятій.
Кара. Настакали великий кемп на трійці у Сяйва, але от древні не настакані. Ой! Це заплановано було?
Нейтрали вбивають морфа.
Це, це, це типу заплановано було, чи... Е, я щось не знаю.
Можливо, нам покажуть реплей. Ну, зазвичай, типу, от коли там нема ворожих героїв, ти помираєш від нейтралів. Важко йде.
Тік-ток, тік-ток. Я подумав, що це таке. Це якісь нові ці з, з Battle Pass?
Так, це з Battle Pass.
Та, я ще не всі встиг послухати. Так, можуть бути проблеми у нас в Ember Spirit. Хоча невідомо, в кого тут проблеми. Боляче дуже. Білочці. Міхаель намагається відступитися, докотитися уже Таск. Доб'ють, доб'ють білочку. Міхаель добили, Лео Стайл. Є один ремнант, другого немає. п'ять секунд cooldown. В нього є ще Ферік. А, вісімнадцять стіків, перепрошую. Там дев'ятнадцять стіків, його не вб'ють. Він може на, насправді з ними так от погратися. Паралельно десь вбили Віверну Бістмастера, але тут бійка продовжується. Ну, вона нічим не завершується. І ще й вежу спушили Infamous на топі. Отак от.
Так, тут зараз буде refill пляшки. Майкл чи Міхаель повернувся вже і
Угу.
Так, Бенджас, а зомбі помре.
Афлікшн, ну та щось він тут, мені здається, переоцінив себе, чи, чи що?
Ну, тут ще Томба, мені здається, може померти.
Тут далі шукають Леостайла, він на Таска нападає, Таску дуже боляче, відкривається в Snowball, є, і добивають. Все ж таки, помирає Таск, але вони свого добилися. Леостайл в таверні. Хоча Міхаель, Міхаель, Міхаель теж, кул, теж таверна, і це double kill для Келоке.
Приємно, майже плюс тисячу на команду.
Radiant structures are fortified.
Ну, типу, гра вирівнялася, там Морф трохи попереду, але це таке, там, якщо, знаєш, якщо Морф помирає від нейтралів, то може його і не варто так боятися.
Radiant's middle tower is under attack.
Угу, угу.
Хм. Ну, але є ще Біст. Тут Біст мені просто в лейті видається страшнішим за Вайпера. Він пушить, е, в нього є оцей shard класний.
Угу.
Фармить стаки, там вже скоро буде Владмір, потім а, скомбінує його з домінатором, все непогано. Або просто прийде твій керрі і скаже, пішов геть звідси.
Dire are scanning.
Тепер це мій фарм. М.
Угу.
Цікаві смоки там, <laughs> знаєш, смоканули чотирьох героїв два.
Radiant's bottom tower is under attack.
Такі, ні-ні-ні-ні, ні, ми, ми, ми тут досі фармимо. От, можливо, якийсь miscommunication, можливо, просто вони там вирішили смоканутися, ремнантом не влучив. Окей.
Так, ну що? Е- Поки що у нас досі перевага на користь Infamous, але зовсім-зовсім незначна, будемо відвертими. Вона зовсім незначна. Е, рахунок вже на користь Ravens. Ну, фармлять. Е, як ти думаєш, е, чи може ти казав вже, я традиційно тебе міг прослухати, хто в лейті, на твою думку, буде сильніший? Все ж таки Морфлінг, правда?
А, ні, Манкі теж сильний, але в лейті герої ніколи не б'ються один на один. Давай отак от.
Так. Накручують. Roar! Ой-ой-ой! Ембер тут відправляється дуже швиденько в таверну. Е...
Ну, і вони можуть пушити вежу далі.
Це Killing Spree вони збили з нього, так-то. Пам'ятаємо, він double kill робив.
Ну, знаєш, це, це, це таке, це не принципово. Вони вирішують замість вежі стаки, там Біст просто буде підпушувати вежі, всі інші герої забирають цей стак, можуть до нього підтягнутися. От, повертаючись до твого питання, в лейті Манкі дуже сильні, там з усіма талантами, знаєш, з аганімами, з, з усім оцим, він дуже класний, та?
Radiant's middle tower is under attack.
Угу.
Але, ну, не буде в лейті один на один ніколи, а п'ять на п'ять Infamous виглядають краще.
Так. А що це?
Так, тут з...
Афлікшн, що, що це вже вдруге? Це вже вдруге він отак от помирає. На що, на що я тут розраховував? Просто вмер. Хоча непогано, тут насправді вбили
Dire's middle tower is
Дивись, там ще Таска вб'ють.
Вайпера ще й до того. І Таска, тобто, тобто він байтив, ого, непогано, double kill від Френка.
Ну, він довго живе. Це Undying, він там хілиться, томба, і ти не знаєш, кого бити, його чи томбу спочатку.
Dire's middle tower is under attack.
А, <laughs> кумедний момент, дивись, морфа збили з дерева.
<laughs> Так.
Так, вісім вісім рахунок. Ну слухай, я забираю свої слова назад. Я тут наїхав на, на Андайнга ні за що. Я просто якось не помітив, що підходять е, тіммейти по мінімапі, я не звернув уваги, на жаль.
Має просто в Ravens берста якоїсь ліни там, чи, не знаю, там чогось типу Лайона якогось там, Оде,
Radiant's bottom tower is under attack.
Угу.
щоб, знаєш, кнопку натис і герой зник.
Угу.
От. Так що Undying буде в лейті все одно проблемою в тімфайті. Undying буде проблемою, Beast буде проблемою, дуже багато проблем. То навіть ця сама Hoodwink буде бігати десь там здаля, вона теж може бути такою огидною. От, а там Viper плюс Tusk. Ну, окей, Tusk теж класний. Якщо йому зібрати Аганім, він може просто виштовхувати з бійки, та, але це, це треба так, щоб ти копнув героя з бійки, та, і його там забили відразу вся.
Угу.
Там немає. Ну, окей, може Манкі збереться, супер вифармлений, та, буде вбивати. Але поки що Таск, Таск, Керса.
Так, тут Таск, Афлікшн, скоріше, ні, встигай себе підхилити, непогано Дікей ще дав, тут приморозили тим часом Дісмера.
В нього ще там бай.
Афлікшн досі живий, ну тут доб'ють Дісмера. Афлікшн відходить, а тут в Кара проблеми, Кара теж помирає, Viper Strike розряджається в Лео Стайла, а він з double damage ем весь цей час, я так розумію, був. І Міхаель з... підходить тут ще й Френк, це скоріше за все мінус три.
Зомбі лікує. Зомбі вилікував Леостайла.
О...
Бачиш, який зомбі сильний герой.
Як він жив? Він таки вижив і не помер. три в нуль. Ну, оце мені вже здається така перша серйозна.
три в нуль, та це вже було, так?
Е...
На тому самому місці. Приблизно таке саме. Теж там зомбі ходить на сто хітпойнтах, потім якось він виживає чи байтить дуже довго. Їм не треба, от Рейвенсам взагалі якось грати там, де цей зомбі, їм потрібно зайти в смоках, якось спробувати спіймати, не знаю, Void Spirit, Морфа, який там вже виривається вперед більш ніж на тисячу, та
Radiant are scanning.
Угу.
от якісь прості цілі.
Radiant's bottom tower is under attack.
А вони чомусь б'ють цього зомбі. Та, в зомбі от показують D K в чотири, Tombstone в чотири.
Dire are scanning.
Угу.
Зазвичай, до речі, інакше грають, але от, можливо, якби через те, що він D K замаксив, він постійно такий сильний.
Radiant's bottom tower is under attack.
Там вже, а нагадаю тим, хто не знає, в останньому патчі змінили, що раніше, якщо в нього забиралися потім стаки D K, то в нього і хітпойнти, відповідно, забиралися, а зараз ні.
Dire's middle tower is under attack.
Зараз вони лишаються.
Dire's structures are fortified.
Так що він живе довше.
Так, Ravens, спроба їхня знову щось е, тут вчинити, йдуть
Radiant's bottom tower has been denied. Dire's middle
Ну,
в смоках.
tower is under attack.
гарний Winter's Curse. От зараз дати якось.
Дивимося.
Dire's middle tower has fallen.
Вежу забрали.
Паркер.
Вежу забрали, смоки злетіли, <laughs> Віверна подихала копіумом чи хопіумом.
І на Рошана пішли. <laughs>
Окей, наступного разу. Хоча треба йти. Бо навіть якщо навіть якщо вони вб'ють Леостайла, я думаю, це все одно буде глобально недостатньо, вони віддадуть Рошана, ну вони його вже віддають.
Так, Лео Стайл. Угу. Так. Просто повідволікав Лео Стайл на себе команду, а, а Паркер разом з Бістмастером, я так розумію, вони фактично вдвох цього Рошана, ну, з кріпами, очевидно. Френка.
Ну так, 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 так. Ну, так там же вже є апнутий домінатор, здається, повинен бути в Біста, та є lifesteal на ньому, так що є аура в Біста знову ж таки. Чому би ні? Плюс там ще була мал...
Easy Рошан для Infamous, для Паркера.
Угу. І от тепер спробуй уявити ціль, от як Рейвен, умовно, в них там є смоки, от на кого їм виходити? На Морфа, а Мегіда. Це вже не хочеться. Леостайл дуже мобільний, там вже є Еул, а він не так буде стрибати, типу, плюс він сам, його Winter's Curse якось, ну, знаєш, це не біст, якого там можуть само не побити. Ну, от зараз. Може якийсь curse дати, але він же... Франк все розуміє, полетіло соколятко.
Так, ну і...
Поле... Ну і все.
І все, Афлікшн знову заходить, знову агресує на кару, боляче, телепортується у нас два телепорти, три телепорти пішли, Томбу поставив, Афлікшн далеко заходить, кару добивають тут шарпшутером. Е, е, Міхаель добив, Рор накричали, але Сноубол заховав він Бенджаза, прикольно, buyback від Вінтервіверни. Насправді можна тут камбекнути, треба Томбу добити ж нарешті цю кляту. Так, добиває її е, Ембер Спіріт, ну і що далі? Ну, вежу забрали.
А ну і все. Все.
Все, buyback вибили.
Buyback вибили, заставу. Тепер наступного разу є ще три хвилини, якщо вони вбивають Віверну, це захід на high ground. Дивись, Паркер хоче.
Так, Кара. Ой-ой, він приморозив себе непогано. Міхаель, ну тут, мені здається, без шансів. Хоча Winter Curse встигає дати! Дуже хороший Winter Curse, шарпшутер залітає, чи буде достатньо шкоди, є stun від Деда, але Морфлінг виживає! Як же ж він виживає? Хоча Void Spirit там били, Морфлінг починає перекачуватися, рутають його, Морфлінг, е, Паркер, чи буде він жити? Вайпер плюється, лише Егіда, нагадаємо, тут прив'язує Міхаель, уже Таска його приморожує, Кара, але добивають його мічною шкодою далі. Пішло, Таск викуповується до гри. І...
Треба переслідувати, треба щось зробити.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, немає краси.
Хороший Winter Curse, а тут Affliction досі.
Тут ще Affliction досі бігає тут, ну, Т П повинні збивати.
Так, його добивають. Affliction? Ні, мені здається, Affliction. Affliction. А, я думаю, що так, Томбу добивають, таки добили Кару, бійка продовжується, Вайпера заловили.
Affliction, Affliction.
Ну, тут такі собі шарди, якщо чесно, і Дісмер теж помре, double kill від Паркера. Ну.
Там три без байбеків, а застава захоплена, тобто зомбі може швидко прилетіти.
Угу.
Це як мінімум мінус Т два по центральній лінії, мінус дві вежі на бот.
Dire's middle tower is under attack.
Ну окей, одна вежа на бот лінії повинна бути, але виглядає все дуже погано вже для команди Ravens.
Dire's structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
Угу. Так.
Dire's middle tower has fallen.
Ну, і здавалося, ніби, що вони от так непогано все було. Але потім знову <laughs> цей Undying нав'язав бійку, там залишився на трійці ворожий, команда розвернулася і все.
Dire's middle tower is under attack.
От я помітив таку закономірність щоразу, як вони намагаються вбити цього Андайнга, вони всі помирають, або більшість з них, можливо,
Dire's bottom tower is under attack.
Угу.
не варто його чіпати.
Radiant's top tower is under attack.
Так, тут знову бійка, яка активна у нас гра. Дед застеляє свою арену, але Леостайл звідси відходить. Ну і що далі? Ще й ремнанти поставили, Дісмер сюди телепортнувся, шарди полетіли, не закривають, на жаль, Леостайла ці шарди.
Radiant's top tower is under attack.
І, але тут вже Бістмастер заходить зі своєю армією, зі всіх сторін обступають, бідолашний Венджас, скоріше за все, помре, Шарпшутер до його долітає, Паркер домінація уже, Декей, Томба стоїть, рутають бідолашного Тускара, його просто розриває, double kill від Паркера, накричали ще й на Кара, і він теж відправляється в таверну, знову мінус три.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
Triple kill для Паркера.
Дуже гарно там Void Spirit відіграв бійць, він просто зонив віверну, щоб не було крси зовсім. Знаєш, він її відігнав туди в ліс і все. Потім вони її добили, бо окрім віверни якось почати гарно в Ravens немає.
Dire's bottom tower is under attack.
От п'ять на п'ять, знаєш, там якийсь такий сетап зробити, тому виглядає все, ну, дуже погано.
Dire's bottom tower has fallen.
Можливо, якщо хочуть так зовсім впевнено, Infamous можуть почекати ще Рошана, чому би ні, але навіть без того просто зробити якийсь pick-off і вже буде все файно.
Угу. Е, <clears throat> нагадаємо про коефіцієнти на цей матч, е, на переможця, власне кажучи, матчу. Ну, вони, як бачимо, не змінилися. один двадцять два до чотирьох на Ravens. Е, ось. І там під низом, Романе, що є? Якщо я не помиляюся.
Там під низом є посилання від наших партнерів. Там, а якщо я все добре знаю, там є додатковий бонус. О, дуже раджу всім піти, подивитися.
Угу. Так. Так.
Так.
Е, ну що, Насправді ця серія може ось так от зараз і завершитися, тому що один нуль вже на користь Infamous, нагадаємо вам, дефолт поразка для Ravens на першій мапі. І знову smoke, ну знову чергова спроба від них, але одинадцять тисяч переваги вже. Infamous барабан тут натиснув хтось, я не помітив, хто це.
Віверни немає просто дагера, от вона не може залетіти, вона боїться, що якщо її застанять, то там вже далі буде все гаплик.
Угу.
Ну і от, знаєш, це такі смоки, давайте поб'ємо смоки, але мені страшно йти, мені теж, а я взагалі керрі, я хочу фармити.
Угу. Так.
І ну, вони дуже обережно ходять там, де якщо вони когось знайдуть, зовсім без ризику, але зараз знайдуть їх.
Так, зарутали тут Таска.
Худвінк,
Е, ну, він, скоріше за все, мрець. Шарпшутер злітає, хороший саліс, непоганий, Рорно кричав на Ембера. І це є, приморозили, але це нічим йому не допоможе. Мертвий у нас Ембер, мертвий Таск, переконтролюють заставу, Кара. Куди тобі втікати, друже, куди тобі втікати? Просто за стоп.
мені здається, він вже морально здався.
Е, морально здався, так. Ну, він теж помирає. Там ще й Вайпера Паркер просто в соляру на базі заливає в бак. Ну, це мінус чотири, і Морфлінг просто тут нищить е, трон. Е, не знаю. Ну, не трон, вибачте, <laughs> Т три. Не здаються Ravens, це приємно, хоча б що не пишуть G G. Все ж таки, це для них вирішальна мапа. Звичайно, не кінець, вони падають в нижню сітку, але, ну, треба ще спробувати. Де тут щось пушить, але його ловлять, Silence! Е, біжить за ним, арену застеляє, він окей.
Там є Black King Bar.
Ой, палкою ще й промахується, ну це неважливо, Б К Б, Т П out. Цікаво, скільки в нього вже там зарядів Б К Б залишилося. Напевне, ну, мається на увазі, скільки секунди.
Ну,
Бістмастер зарутали. Так, Бістмастер, можливо, навіть б'ють Френка непогано, збиває з нього хороший streak, але там вже Кара мертвий, Морфлінг залишився тут сам і зараз може всіх повбивати, просто Viper Strike заряджають Морфлінга, він вбиває Таскара, і Дед намагається жити, воює просто з, з Еншентом Бістмастера, він його перемагає, але Паркер зараз вб'є Бенджаза, скоріше за все, так, triple kill від Паркера, і Adaptive Strike ом застане він у нас Ембер Спіріта, G G прописують у нас в чаті Ravens, і це два нуль на користь команди, е, власне кажучи, Infamous. Ось такі от, друзі, справи.